Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучий Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, як і обіцяли, будемо робити горобчика.
Головного героя казки, як горобець, помстився лисичці.
Отож, беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналі. Зігнули і розігнули. Тепер робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Ці бокові кути згинаємо до діагоналі, до центру. Ось така фігура. Тепер, малята, ось цей кут згинаємо назад. Ось так. Бачите? Згинаємо назад. Тепер, малята, ці кути згинаємо до центру. Тепер ось цей, малята, середній кут, той, що всередині, витягуємо його, розгинаємо назовні. Ось так. Бачите? Вийшла така фігура. Тепер те ж саме робимо з цієї сторони. Теж оцей кут, що всередині, витягуємо його. Ось так. Вийшла друга фігура. Ось, бачите, вийшла ось така в нас фігура. Тепер ось ці кути, які в нас утворилися, ми їх загинаємо догори. Ось так. Один загнули кут, бачите? Загнули. Тепер другий ось так згинаємо догори. Тепер, малята, в нас утворилася ось така фігура, бачите? Тепер нам треба ось цей кут зігнути у сюди, в цю сторону.
Утворюється така фігура. Тепер, малята, цей же ж кут згинаємо хвилькою назад. Ось так. Утворилася ось така фігура. Бачите? Утворилася тепер така фігура. Тепер маємо зігнути навпіл. Бачите, в нас уже майже вийшов горобець, правда ж, Оленко?
Так, так. А тепер треба е, зробити клюв і розфарбувати його. Так, Людмила Іванівна?
Так, робимо клюв. Спочатку робимо ще хвостика, малята, вгинаємо ось тут, помічаємо лінії, вгинаємо хвостика наверх, щоб у нас утворився хвостик. Ось, бачите? Утворився хвостик, ось такий. А тепер будемо робити клюв нашій пташці. Теж помічаємо лінії спочатку. Ось так десь, бачите, щоб у нас так вийшов клюв.
Ой.
Помітили тут лінію і тепер вгинаємо всередину наш цей клюв. О, зараз вийде у нас ніби справжній горобчик. Бачите, вже у нас є клюв і хвостик тільки лишається, правильно Оленка сказала, що
Розфарбувати.
розфарбовуємо. Беремо фломастер і розфарбовуємо нашого горобчика. Пірячко є, правда ж, такі пір'їнки намалюємо нашому горобчику, щоб був красивий.
Так, так. Ой.
Та пір'їнки. Ну, ви, малята, не спішіть, гарно розфарбуйте його.
Краще фарбами, так?
Звичайно, фарбами воно тоді дуже гарно. Ось такий в нас вийшов горобчик, головний герой нашої казочки. Якої казочки, Оленка?
Як горобець лисичці помстився.
Малята, намалюйте нам нашого горобчика. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми.
Це книжечки та іграшки.
А також ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете дивитися в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.